Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунала серія вибухів на територіях аеродрому, з яких ведеться шахедний обстріл України. За даними Telegram-каналу «Топор помсти», загинули іранські інструктори та знищені пускові установки «Шахед». Обстрілів найближчим часом поменшає. Втім, росіяни готують нову атаку на Київ. За словами речника повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, мобільні вогневі групи працюють дедалі краще, щоб вони більш ефективні у збитті шахедів. У ніч проти двадцять п'ятого листопада силам протиповітряної оборони України вдалося збити майже усі сімдесят п'ять Б П Л А, якими Збройні сили Російської Федерації намагалися завдати удару по території нашої держави. Ця ворожа атака мала кілька головних завдань. Про це розповів речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі двадцять четвертого каналу. Останнім часом повітряні тривоги в Україні суттєво збільшились у часі. Не виключенням стала ніч проти двадцять п'ятого листопада. Сигнал про небезпеку тривав шість годин. Противник намагався вдосконалювати маршрути своїх засобів для того, щоб ураження цілей було більш суттєвим. Кожен дрон, націлений на свою ціль, та має свій маршрут, який йому проклали напередодні атаки. Він йде тим маршрутом та вражає або не вражає свою ціль, розповів речник П С Зе Ес У. Тепер Зе Ес Ер Еф змінили тактику і перш ніж долетіти до своєї цілі, безпілотник може намотувати кола, облітати області, повертатися, кружляти в різні сторони. Це робиться з метою намацати слабкі місця в нашій протиповітряній обороні, подивитися, наскільки ефективним буде цей новий маршрут, який проклали. Але ціль залишається ціллю. Знищити якийсь об'єкт, куди його направили, уразити його і так далі, пояснив Юрій Ігнат. До того ж, такі відносно дешеві засоби, як дрони, направляють також, аби виснажити систему П П О. Ворог робить це і під час точкових, і під час масованих атак. Речник зазначив, що мобільні вогневі групи працюють дедалі краще, на них ми покладаємо більше надій саме у збитті шахедів. Ракети, як бачите, ворог притримав на деякий час, у великій кількості їх не застосовує, але варто готуватися до викликів, коли ворог може і ракетну атаку проводити. Тут уже нам уже знадобиться зенітні керовані ракети для того, щоб більш ефективно працювати саме по ракетах. Мобільні групи більш ефективні для шахедів зрештою. У ніч на двадцять п'яте листопада російські війська випустили по Україні рекордну кількість ударних Б П Л А – сімдесят п'ять одиниць. Основний напрямок удару – Київ. Українська столиця зазнала найбільшої атаки. Ударні безпілотники зафіксували й у інших регіонах. Як повідомили у силах оборони півдня України, над Кіровоградщиною збили два ударних дрони, над Миколаївщиною один. Працювала П П О й у Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій областях. Нагадаємо, двадцять першого листопада у повітряних силах Зе Ес У заявили, що українські шахеди можуть завдати ударів по Ер Еф. За словами спікера повітряних сил, те, що Україна може завдати ударів по Ер Еф, не підлягає сумніву. Є також засоби, передані партнерами, якими завдаються удари по окупованих територіях. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.